Коли згадуєш про видатних педагогів, мимоволі думаєш про дивовижну педагогічну самоздатність українського народу і разом з тим про немилосердну долю, яка робила життєвий шлях видатних педагогів таким коротким. Костянтин Ушинський помер в сорок сім років, Антон Макаренко в п'ятдесят один, Василь Сухомлинський пішов у вічність в п'ятдесят два роки. Ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Соловейчик писав про те, що педагог не поет, він не може сказати своє слово в юнацькі роки. Потрібні десятиліття, щоб накопичився життєвий досвід і сформувалися педагогічні переконання. Десятиліття знадобилися і Сухомлинському. Він став директором Павлишської середньої школи в липні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і очолював її двадцять два роки. Створивши навколо себе обстановку творчості, Василь Олександрович говорив своїм колегам: «Ви думаєте, що наука знаходиться десь за горами, в товстих фоліантах? Ні, вона тут, в житті. Зробіть щонебудь нове. Невдало? Повторіть кілька разів, опишіть свій досвід. Ось і наблизитеся до науки, а науки, відірваної від практики життя, просто не буває». Сухомлинський пропонував працювати так, як ніхто ні в одній школі не працював. І це був чудовий, новаторський відступ від трафаретів і вказівок. Педагог великого значення надавав взаємовідносинам у сім'ї, любові до життя, до матері. Не випадково вважають, що в Павлишській школі було три культури – науки, праці і матері. Василь Олександрович буквально згорів на роботі, віддаючи дітям своє серце, біля якого з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки носив фашистський уламок, отриманий в бою під Ржевом. Вчений залишив нам у спадок сорок вісім книг, п'ятсот статей, півтори тисячі казок та оповідань для дітей. Завдяки низці щасливих випадків, а також завдяки колосальній праці дружини Василя Олександровича Анні Іванівні Сухомлинської, а потім їхньої дочки Ольги, багато з цих праць побачили світ. Сьогодні, на початку третього тисячоліття, опубліковано шістдесят п'ять його творів. Вони перекладені на п'ятдесят дев'ять мов народів світу, а найвідоміша книга Сухомлинського «Серце віддаю дітям», яка у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вже по смерті Сухомлинського отримала державну премію Р С Р, видавалася п'ятдесят п'ять разів на тридцяти двох мовах народів світу. Звичайно, Сухомлинський був неповторним педагогом. Сухомлинським не можна стати, треба ним народитися.